Привіт усім і ласкаво просимо на наш перший випуск шоу Hear Me Out. Я ваша неперевершена Лорі.
А я Rina, її не менш неперевершена, але трохи менш галаслива співведуча.
Можливо. Для тих, хто випадково забрів на наш канал, сидів в с.аі булячи ботів чи зирив відео про котиків, поясню. На цьому шоу ми висловлюємо наші найглибші, найскандальніші, а іноді й найбезглуздіші hear me out-и на певну тему. Іншими словами, ми говоримо про те, що ви боїтеся навіть подумати.
І оскільки ми, точніше я або Лорі спочатку пручалися, віддані фанатки світу Гаррі Поттера, сьогоднішня тема не потребує зайвих пояснень. Так що беріть свої палички, готуйте зілля і хай почнеться магія.
Або божевілля. Поїхали. А мій перший hear me out – це те, що косплеї на Гаррі Поттера зазвичай виходять краще, ніж аутфіти в самому фільмі. Ну, от ви бачили, наприклад, косплей Хана на Гаррі Поттера? Це ж просто, блін, ну, вибачте, це магічно.
Я бачила косплей на Герміону, типу на оцей святковий бал. Люди, та це плаття, це просто... Це мій hear me out, плаття Герміони на святочному балу.
Це ти вже зараз додумала. <laughs> Anyways. Боже, я тобі ще таке розкажу. А ти ж знаєш подругу мою? Да.
Знаю.
Ну, коротше, ми хотіли з нею робити косплей на Гаррі Поттера в якомусь там четвертому класі. Я була Гаррі Поттером. Коротше, я хотіла на лисо постригтись і купити парик, тому що я хотіла, щоб це було ідеально. І ще я хотіла позичити окуляри в того самого очкаріка з класу. А вона, блін, була Герміоною, а ти ж знаєш, вона ж блондинка.
В чому була проблема зробити на типу на Герміону і на Джині Візлі?
Так я ж не руда. А, стоп, в смислі?
Ну щоб не стригтися на лисо.
А, бля.
На Гаррі Поттера.
Ні, ну в принципі, я думаю, що я б на роль Герміони краще підійшла. Бо вона, блін, блондинка.
Ні, ну ще
Я могла зробити Луну Лавгуд.
Да, або Флер де Лакур.
Флер. Флер де ла Кур.
Я не француз.
Да, вона німецьку в школі учить на цка. А йо-майо, це теж треба було блюрить.
Да.
А, блін. Ну ладно, заблюрю. Я француз, да. Я крута. Що ти хочеш?
Я хочу розповісти про свій другий hear me out.
Ні, ти на. Ладно, говори.
Мій другий hear me out – це повний red flag Том Реддл. Він заради влади зробить все, але ви його бачили? Мій ідеал, коли я його побачила в 10 років. Вибачте всі інші, я хочу вийти заміж за Тома Реддла, але зараз не мій ведучий краш з Гаррі Поттера.
Що? Так почекай, ти ж сказала, що Седрік, він, типа, краш крашів.
Це Давній мій краш, а зараз він на третьому місці зі всіх крашів.
Да, понятно.
Том Реддл — це щось між аб'юзером, red flag ом та лавкою.
Мій типаж.
Це <laughs> да, я його взяла, тільки щоб моя Лорі сказала, що це її типаж. Вона ненормальна.
Хто сказав, що я нормальна? А? Це Rina, Rina образилась.
Я зависла. Я зависла.
Ну ладно. Про Тома Редла досить, бля, це теж треба блюрити. <laughs> Заблюрю.
Треба пів нашого hear me out блюрить.
<laughs> Да. Мій другий hear me out – це Гаррі і Рон насправді закохані один в одного, а Герміона – це людина, яка <laughs> тримає їх разом.
Ні, дивись. Гаррі і Рон — це тупо два братки
Боже, ти сказала Гаррі, а мені здалось, ти сказала гей.
Це теж заблюримо.
<laughs> Нічого, гей не блюриться. Ми не осуждаємо за орієнтацію.
А що ти мовчиш?
Що? А ти що мовчиш?
Давай ти зараз розкажеш про свій третій hear me out, а потім я бомбану.
Я знаю, як вона бомбане. Мій третій hear me out – це... Ви бачили, як Драко Мелфой дивився на Герміону? Вам не здається, що це якось виглядає трошки дивно? Я вам ще фотки вставлю в відео. Коротше, дивіться на екрани. Заберіть дітей від екранів.
Всіх від екранів, коротше.
Коротше, забираємо всіх від екранів, дорослих дітей, тому що Драко дивився на Герміону надто дивно. Ну, все, Rina, починай. Ой, ще бомбане.
Мій останній найкращий мужчина всієї цієї вселенної. Це просто найкращий man. Я хочу, щоб він мені. Я хочу, щоб він був моїм.
Він тобі що?
Це ми виріжемо. Щоб він був моїм мужем. Ви думаєте, я скажу Драко Малфой? Ні, це Сіріус Блек. Я хочу за нього заміж, будь ласка.
О боже. О боже. О боже, о боже.
Ви бачили? Ви бачили? По-перше, це, я розумію, це божевільна якась людина, але ви його бачили. Ви бачили?
Коротше, да, ви вже поняли, що Rina вбивається за Сіріуса Блека вообще.
Я зараз тобі руку відкушу, я скажу, який він ідеальний.
Навіщо мені руку відкушувати? Ой, це теж треба заблюрити.
Я боюся подумати, що буде з Лорі, якщо вона, не дай Бог, скаже, що Сіріус Блек не man цієї вселенної. Бо Сіріус Блек — це щось між Богом і Ілоном Маском. От чесно.
Ой-ой-ой. Я Богом вважаю тільки того старшого брата. Да що він?
Ви виріжемо.
Да він виглядає як Бог, у нього голос. А-а-а. Ще й готувати вміє, блін.
Сіріус Блек кращий на світі. Хто не сол, тому бан.
Боже, Rina, я ще здохну від твоєї божевільності.
Я продам Лорі. Сіріус Блек, вернися до мене, будь ласка.
Можеш мене продати своєму старшому брату?
Давайте без шуток про старшого брата. Подумаю, кожен випуск буде з моїм старшим братом.
Hear me out. Рінін брат найкращий.
Виріжемо.
Нет.
Виріжемо.
Нет. Я виріжу, як ти кажеш, що Сіріус Блек man.
Ти дебілка! Я тебе в дитячий садок здам!
А ти в дім для престарілих іди.
Люди, знаєте, Лорі зараз не буде на цій планеті, бо якщо вона ще раз скаже, що Сіріус Блек не man або це виріже, я її з'їм. А я вмію їсти людей. Ой, ой, коротше.
Я захищаюсь. Я захищалась від Ріни, нічого особистого. Та не знімайте мене, господі. Мою внешку спалить хоче 135 людям. До речі, давайте добивайте мені вже 140 котиків, тому що я так сказала, ребят.
А ще, люди, поактивте мені, будь ласочка, на каналі. Будь ласочка, заради Сіріуса Блека, заради всього святого, будь ласка.
Як бачите, так як ми кажемо, що підписуйтеся, ставте лайк, натискайте на колокольчик, вистрибуйте з штанів, ой, це зайве. <laughs>
Або Rina вас з'їсть.
Або Rina вас з'їсть, а я прийду вночі і з'їжу всіх, кого Rina не з'їсть. Ну що, люди, будемо закінчувати. <laughs> Закінчувати будемо. І побачимося, напевно, в наступному випуску. Всім гарного дня. Ще раз підписуйтесь на мої соцмережі, на Рініни соцмережі. І вообще, удачки всім в житті. Goodbye.
Ну, всім па-па. Сіріус Блек краще.
You're good thing. It's really, really, really good. Baby, I heard you're a good thing. It's really, really, really good. Good thing, good thing, holy moly shit. Good thing, good thing, oh my, it's a good thing, good thing, good thing, holy moly shit. Good thing, good thing, oh my, it's a good thing.